Вітання! А сьогодні хотіла б розповісти вам про книгу е, його Кетрін Стокетт «Прислуга». По ній ще знятий фільм, але фільм поки що дивитися, ну, немає бажання. Я саме за, за фільм кажу, його дивитися поки що бажання нема. Може, якось іншим разом. Поки що розмовлятиму лише за книгу. В принципі, книга то книга на п'ятсот сторінок, але особливість ка ес де, що в них вкрай тонесенькі сторінки і в них навіть найтовстіша книга буде, ну, такою, ано, такою кахики, кахи, кахексичною. Так що, в принципі, дивіться, що до стилю оповіді. Там, по-перше, жанр книги, якби я складала шапку, як до фанфіків, якби шапку складала до цієї книжки, як до фанфіків, то в першу чергу поставила пов, тобто його оповідь від першої особи. Але, ну, в принципі, слухайте, в оповіданні від першої особи не було, немає, не буде нічого поганого. Тут питання, як цю розповідь від першої особи просто, ну, припіднести, як її подати, від цього залежить. Можна нормально подати, як в Шерлоку, в тому ж Шерлоці Голмсі, чи навіть в цій же прислузі. Тобто, ну, тут у мене до того, що пов питань нема. Книга ведеться від лиця, від особи трьох, ну, головних основних героїнь. Це біла жінка, біла жінка з еліти Скітер, випускниця гуманітарного факультету, то його, так, і вона стає журналісткою по ходу оповіді та пише книгу. Так, та двох, двох служниць темношкірих. Так, Міні та Ейбілін. Ей, Міні та Ейбілін. Так ось, дія роману відбувається в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, ю ес ей, конкретно штат Міссісіпі, місто Джексон. В принципі, мені вкрай сподобалася манера оповіді авторки. Мені вкрай манера оповіді, оповіді авторки вкрай зайшла. Те, ну, просто айдіал. Айдіал, те, що треба. Ну, мені зайшло, мені, ну, как би трошечки важкувато було переключатися між трьома головними героїнями, враховуючи, що це пов, але, ну, нехай, ну, не критично. Тут, в принципі, воно терпимо, допустимо. Так ось, В чому прикол, що мені сподобалося, як показують різні точки зору, як ця елітна Скітер, тобто враховуємо, коли це було, тобто вона освічена навіть з вишкою, то його, тобто вона еліта, вона з вишкою, а це вже для жінки, навіть для білої тоді було вже непогано. Так, плюс як вона змінюється, спілкуючись з різними служницями, пишучи про життя цих служниць темношкірих, свою книгу, як вона змінюється, все переосмислює і знаходить відповідь на те питання, котре її турбувало ще під час її навчання у її коледжі, коли, ну, ця Скітер мала свою служницю. Свою служницю, так, ну, як вона, її батьки, але на них працювала темношкіра Константина, служниця, і вона зникла невідомо куди, як і чого для Скітер. Для Скітер це було невідомо, і як вона знаходить відповідь на це питання і закрива свій гештальт. Як міняється міні-життя, що вона якраз... Мені, кстати, тут <laughs> нравиться, от тут що-що, а пані, як її, пані Кетрін Стокетт, авторка цієї книги, як вона класно, ну, ідеально тут вплела фемінізм. Тобто мені зайшло і фемінізм, як жінка, як, ну, тут всі головні персонажки, це саме персонажки, а не персонажки, чоловіки лише мають на фоні. Мені нравиться подача фемінізму. Ну, враховуючи той час, це, це реально сильне враження на мене склало. Тобто негативне висвітлення расизму. Воно реально тут негативно, ти співчуваєш тут темношкірим персонажкам, ти розумієш, що, чого і як. Тут у мене до фемінізму, расизму, до негативного висвітлення расизму питань взагалі нема. Так от, і ще там є служниця Міні, вона, на жаль, перебувала у аб'юзивних стосунках дуже довго, але враховуємо час, що а куди я пойду, треба за брюки триматися, як же ж я без мужика, тисяча дев'ятсот шістдесяті. Навіть зараз, у дві тисячі двадцятих роках, ну, типу, жінки, на жаль, ем, тримаються за своїх пенисоносців. Хоча шан, можливості влаштуватися у житті більше, але мені подобається негативне висвітлення аб'юзивних стосунків. І те, що головна ідея книги «Ви знаходишся в аб'юзі, тікай звідтіля», негативне висвітлення расизму і позитивне вот это фемінізм. І позитивне висвітлення фемінізму. Тобто, ну, пані Стокетт, молодчинка, вона якби цю інклюзію, вот эту всю повісточку ще в дві тисячі Там що-то до дві тисячі дев'ятого року вийшла ця книга, не знаю, чого саме ця дата закарбувалась у мене в пам'яті, але ця книга как би, там до дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого року вийшла. І питання, чого умовно п'ятнадцять років назад, ну десь п'ятнадцять років назад, змогли цю повістку в книгу впіхнути краще, аніж зараз у фільмі, кіно і серіали. Ну, тобто, дивіться, ну, це не те, що щось нове, що воно в останні кілька років. Ні. Тобто у нас тут три сильні жінки з трьома різними історіями, плюс повісточка, але трясся, воно класно тут, воно класно. Воно класно тут зображене, і я розумію, що, куди і як. І я, я співпереживаю головним героїням і утверджуюся сама в думці, що расизм то погано, фемінізм то добре, аб'юзивні відносини то погано. Ось просто читаючи книгу, співпереживаючи головним героїням, проходячи їхній шлях разом із ними, я утверджуюся в цих думк- думках. Ну, чого, блін, любі мої? <laughs> Коли воно там вийшло, зараз подивлюся, у книзі тут має бути. Да, ось, в дві тисячі дев'ятому році воно вийшло. п'ятнадцять років назад. Книзі п'ятнадцять років. Любі мої, чого пані Стокетт змогла п'ятнадцять років назад то зробити? А ви зараз ні. Ну, беріть приклади з тих людей, у котрих що-то получається хорошо. Тобто у когось щось вийшло добре, ви подивилися, проаналізували, як воно вийшло добре і чого воно вийшло добре, взяли цю схему на озброєння. Ви побачили, що щось там вийшло хреново, там зі сценарної, сюжетної, письменницької фігні погано, проаналізували, зробили висновки і не робите так. Але трясця, ні, я, ні, повістка, кажу, надо, бо прочитала книгу, тут у мене до повістки питань нема, вона тут органічна, актуальна і всі діла, і крас, класно подана, але що ж ви, блін, слухайте, я в медицині працювала медсестрою в хірургічному стаціонарі, так от, я вам зараз скажу, якби плоху какую-то новость, но якось неожиданно, може, новость, не знаю, але я клізми якби з милом робила. Ну як, не з милом, но ви поняли, я людей клізміла, как би, зі зволоженням. А чого ви, как би, чого я берегла своїх пацієнтів то його, і робила їм зволоження для такої процедури, а ви мені для продвігання своєї повісточки зволоження не робите? Чого? У мене мізки болять. Спасибо.
Так що, ну, в принципі, книгу однозначно рекомендую до прочитання. У мене від неї виключно позитивні враження. Виключно. Перекладач ідеальний, сам текст ідеальний, сюжет вау. Так, персонажки ідеально, тобто розвиток сюжету, ну, просто неймовірно. Однозначно рекомендую до ознайомлення. Це вважаю must have. Просто must have. Ну і ще сподобалось, що пані Скітер, то його, на, вроді би почала сходитися з хлопцем, маючи, ну, маючи матір, яка хотіла її заміж видати, вона починає з одним хлопаком, з одним хлопакою сходитись, але на кінець вон, вона розуміє, що ні, то не її тема, то не її, как би, ну, це не її хлоп, не, не на даний час, не в її житті, не цей хлоп, но і вони розходяться, і вона їде до штату Нью-Йорку, щоб продовжувати будувати свою кар'єру журналістки та письменниці. Тобто, дивіться, ну, я вроді би шипер ще той, ще з часів фікбука, доброго дня. Мені двадцять шість немножечко, не помна баба. Згадала баба, як дівкою була, згадала баба, як дівкою була. Так от, навіть з часів фікбука я шиперила те, що шипи, те, що рухається, що не рухається, я рухала і шипила. Так ось, я той ще шипер, тому так от шиперити я люблю все. Так ось я їх шиперила, але знаєте що? Я вкрай задоволена, що вона з цим Стюартом, чи як його, не зійшлася. Просто пані Стокетт, молодчинка. Зробили те, що треба. От що-що, а цим я задоволена максимально всім, що кінцівкою, тобто завершенням шляху всіх трьох головних героїнь, що Ейбілін, що Міні, що Скітер, я задоволена їхнім шляхом книжним сюжетним, кінцем їхнього книжкового сюжетного шляху на сто відсотків задоволена. Питань нема, воно просто найс. Так що книгу однозначно рекомендую. Так що дякую вам за увагу і па-па!